Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі Блокспопулі «Калейдоскоп фактів». Калейдоскоп фактів – це стенд мобільної інформації. Матеріал сьогодення розміщується на кількох веб-сторінках. Мобільна інформація в наочній формі роботи бібліотеки – інновація. Блокспопулі слугує покращенню інформованості користувачів нашої бібліотеки та підвищенню їх соціальної активності. Такий мобільний стенд легко зробити. Візьміть плиту пенопласту, надайте потрібну вам форму, пофарбуйте у будь-який колір, виріжте невеликі металеві шматочки, прикріпіть їх клеєм момент. За допомогою магнітів розміщуйте потрібну вам інформацію. Ось так просто. Наш Блокспопулі складається з таких веб-сторінок. Влада інформує, свято цього дня, ретроподії цього дня. Сьогодні вітаємо всіх. Цього дня народилися, сьогодні свято міста і бібліотека в медіапросторі. Наші інновації. По-перше, це розміщення матеріалу на магнітах. Це зручно і легко для наших користувачів. По-друге, наш стенд мобільний, його можна переносити у будь-яке приміщення для виїзних масових заходів бібліотеки. По-третє, можна виготовити кілька мобільних стендів, наприклад, для фоє, для абонементу чи читального залу. А також інформацію для веб-сторінок ми беремо з інтернет-мережі. Ми сучасна бібліотека і тому маємо всі можливості для цього. Щоденне оновлення веб-сторінок несе актуальну, змістовну і доступну інформацію нашим користувачам.
Мобільний стенд – наш бібліотечний тренд.
Мобільний стенд – наш бібліотечний тренд.